Друзі, до нас заїжджає ще комерційна техніка, і це MAN T G X вісімнадцять чотириста. Автомобіль в дуже-дуже гарному стані, пробіг сімсот п'ятдесят вісім тисяч кілометрів, напрацювання двигуна в мотогодинах дванадцять тисяч дев'ятсот п'ятдесят сім мотогодин. Це у нас дизель, звичайно, об'єм десять і п'ять літрів, дві тисячі чотирнадцятий рік, автоматична коробка передач Z F A S Tronic, сім і шість тонн у нас маса без навантаження та двадцять з половиною тонн – це повна маса. Автомобіль дійсно в гарному стані, на цей пробіг доволі таки невелике напрацювання двигуна в мотогодинах. Тож перейдемо до огляду, я вам покажу більш детальніше, особливо салончик, тому що він тут ідеальний. У нас автомобіль, бачимо, MAN T G X вісімнадцять чотириста, це звичайна фура, велика кабіна. У нас є T G S MAN, це поменша кабіна, а це вже звичайна фура. Переходимо до салону і я вам показую, що в нас є тут. Зацініть, по-перше, стан даних сидінь. Це велюр з текстилем і стан тут ідеальний. Переходимо далі. Це в нас мультикермо, є керування голосом, керування бортовим комп'ютером, викликами, телефоном, круїз-контроль. Буквально є все. Навіть у нас є керування мультимедіа системою. Так у нас виглядає приборна панель, сімсот п'ятдесят вісім тисяч кілометрів. Тут, до речі, у нас все зручно виведено, і, е, масляний тиск, і температура масла, буквально є все. Звичайно, як в любої фури. У нас по вісім ми бачимо повітряний тиск. У нас така система мультимедіа, теж доволі таки зручна. Можна підключити телефончик, слухати музику по блютузу, клімат-контроль. Дуже багато тут у нас всяких кнопок. Як ви бачите, дуже багато тут, е, всякого керування. Причому у нас навіть є камера заднього огляду, що доволі таки круто для фури. Є підігрів сидінь аж на цілих шість позицій. Тож, подивіться, наскільки вона у нас напічкана. У нас є тут буквально все. Стан зацініть, стан, стан, стан – це саме головне в даній машині. Спальничок просто як новий, пасажирське сидіння як нове. По мотогодинам це доволі таки небагато, тож автомобіль в ідеальному стані. Давайте покажу вам ззовні більш детальніше. До речі, з фішечок у нас тут є такий компресор. Бачите, він у нас там схований, тож видути яким повітрям, видути щось, наприклад, якийсь пил або якийсь бруд з ніж саме те. Давайте покажу вам ззовні. Все сухеньке, ніяких підтікань немає. Автомобіль у нас в гарному стані технічному. Подивіться на раму, вона без ржавчини, без гнилі ніякої. Задній редуктор також в ідеальному стані. Пневмоподушки, все тут в доволі таки гарному стані.
Дивіться, який класний автомобіль. Я вам покажу камеру заднього огляду. Ось вона в нас знаходиться тут, причому вона в нас рухається, тому що все-таки, ви розумієте, негабаритні грузи якісь у нас причеп шістнадцять метрів довжину і вся фура майже під двадцять метрів. Тож камера повинна рухатись для того, щоб було зручно здавати задом. Дуже зручна функція, дійсно. Тож, друзі, цей автомобіль у нас вже знаходиться на майданчику в Білорусі за адресою Софіївська, дев'ятнадцять. Якщо ви бажаєте приїхати, оглянути його, перевірити на будь-якому СТО або тест-драйв, все в нас є. Будь ласка, приїжджайте, ми на вас чекаємо. Крім того, в нас є ще три фури, вони у нас стоять ось на майданчику, тому чекаємо на вас не тільки одною фурою єдиною. Чекаємо. З вами був AutoPOINT Київ. До зустрічі.